Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Е, скажімо так, капусту ми, я так думаю, спасли. Хто дивився попереднє відео, <coughs> бачив, що капуста в мене потягнулася дуже. <coughs> Вибачте. Ось. Що ми зробили? Ми її розпікірували. Тобто, ну, я не придумав більше гарного варіанту, як її розпікірувати. Тому що я починаю поливати, вона починає падати, вона починає ламатися. Тобто, ось тут, де йде ствол, все, вона ламається під напором води. Кожну рослинку полить, ну, скажімо так, з бутилочки, там піптик зробити, так. Ну, це, ну, це нереально, мабуть. Реально, ну, на цілий день. І ми вирішили, що з жіночкою, що розпікіруємо. В общем, це зайняло в нас один деньок, але трошки, ну, трошки ми її заглубили. Дякую там за коментарі, хто писав, е, за те, що топлю сильно, за те, що треба кальцію селітрою е, підкормити. Ну, зараз я е, укорінителем трошки пройшовся, бо е, розпікірував її. А наступну, так, я зроблю ось така. Зроблю кальцієву селітру, підкормлю. Ось. Е, моя помилка в чому? По-перше, я неправильно підкормки почав. Я почав з кореневої системи, треба було з листової. Тобто я почав спочатку з укорінителя тринадцять сорок тринадцять, умовно кажучи, першу через десять днів е, після сходів. Треба було для листової, е, треба було е, якусь селітру, аміачну чи кальцієву, щоб листову нагнала, а потім вже другу робити підкормку укорінителем, тобто для розвитку кореневої. Я ж зробив навпаки. Помилка number one. Друга помилка — це термометр. Все життя, все життя, ну скільки оцим займаюся, скажімо так, робив з ртутними градусниками, обичними, так? Зараз купив отаке. Ось. Тобто, моя помилка в чому? От, ну, на Ютубі, ну, багато інформації, але от як по ділу шукаєш, так ніхто нічого не скаже. Я міряв по цьому піптику, який показує зараз десять з половиною. Ось.
І я від нього відталкувався. Е, думав, що він біль, більш, е, як то, скажімо так, температуру показує, е, ну, ближче до тієї, що вона є. Ось. Але, але, піптік, він як швидко нагрівається, так швидко і остиває, то що він залізний. І подивився я різницю, е, так само от ночі, як топив вночі. Ось. Так ось зараз, бачите, на один градус різниця. А вночі тут десять наверху, тут вісім, вісім і два. Тобто, е, по піптику <clears throat> я вночі держав десять, там дев'ять-десять. Значить, воздух був десь е, дванадцять, одинадцять-дванадцять. А одинадцять-дванадцять, тобто до чотирнадцяти-шістнадцяти, треба держати в день. От я, ну, як сонця нема, от я держу дванадцять-чотирнадцять. Тобто ось, ось дві помилки. Ну і плюс задимлення ще теплиці було, що теж трошки сказалося, скоріш за все. О, але ж, але ж, як бачите, що все воно зв'язано. Тобто десь один, два, скажімо так, одна-дві помилки, і все. От якби не розпікірував, мабуть, прийшлось би засаджуватися заново. Тому що, ну, вона би потягнулася, я би її почав поливати, вона би поламалася. І на цьому, на цьому всьому би я закінчив. Тобто я вирішив не тіряти оті дні, ті, що в мене <clears throat> на посадку, на прокльов. Ось. Тобто, ото таке. Підживимо ще раз для листової і будемо дивитися. Ну, що я можу сказати, от по. Е, от як пересадив, ну, вона взагалі така дохленька була. А зараз, як бачите, вже повставала, вже така добренька капуста. Ну, мені здається, все буде добре. Тобто я зробив все, все, що від мене, все, що можливо було, все, що я міг зробити. Оце найважливіше. Тобто я не можу себе корити. Помилки вони і будуть. Я думаю, що помилки всі роблять, навіть ті, хто займаються десятками років. Тобто, ну, я не боюся помилок. Я боюсь того, що я е, цю помилку не ісправлю. Не то, що не ісправлю, е, як би так виразитися.
М, Ну, що от, ну, цю- от одну помилку я можу, от я і справив цю помилку. Тобто вона потягнулася, ми її трошки перепікірували і все. Помилка. Тобто, ну, погано, якщо я на слідуючий год, на наступний рік, дай Бог, буду живий, е, на наступний рік е, вже не зроблю такої помилки. Тобто придержусь температури, придержуся підкормок. Е, Що в нас ще? В нас ще віолка тут трошки. Чисто для себе подивимося, чи зможемо її виростити, чи ні. І посіяли ще капусту. Приїхали на парнички нам дуги, пощ- порахували дуги, що ще є <clears throat> місце. От в с- у сімдесят другу касету посіяли. Е, Спробуємо. Посіяв я прем'єру, дешевий сорт, але треба подивитися, треба е, побачити різницю, е, яка вона буде на, в качані. Щоб, по-перше, знати, що людям продавати. По-друге, може відмовитися від гібридів, якщо вона буде плюс-мінус е, схожа на цю. Ось. Зараз тут трошки бардак у нас сьогодні, готовили ящики, набиваємо вже ящики під розсаду перцю, е, томатів, баклажану, бо найважливіше, найважливіше підготовка. Е, тому що, ну, бачите, от мені через два тижні сіять перець. Тобто, е, якщо я буду через два тижні починати набивати ящики, вирізати пленочку в ящики і так далі і тому подібне, то буду сіяти я не всередині березня, а всередині квітня. Тому треба зараз готуватися, все, щоб було в мене на готові. Потім ми відкриємо, прольємо е, це все діло, і все буде добре. Е, Як дивлюся в інтернеті, що зараз вже всі сіють перець, баклажан, так по мені, ну, зарано. Зарано, тому що е, заморозки, вони о, так е, як у нас <clears throat> Пасха, Великдень, як правильно, поправте в коментарях. Е, У нас е, п'ятого травня, тобто там ще тиждень десь е, можуть ще бути е, возвратні заморозки. А може і десять днів, а може і два тижні. Тому я завжди сію десь приблизно к двадцятим, щоб в мене розсада була к двадцятим, к двадцять п'ятим числам травня. Хто, понятно, живе там більш южніше, тому може і пораніше. Ну, навіть насіння в мене купляють, і ну, ми вже замочили, там, ми вже починаємо сіяти. Ну, по мені це зарано, тому що ну, я та в теплиці вигоню там, да, подержу, і то держать не сильно добре.
М, Дуже багато. Лучше, лучше, щоб вона не переросла. Лучше хай не доросте, чим переросте. Е, Чим же бу- бубінки, вона ж більш стресу буде получати, коли пересаджувати її. <clears throat> Тобто, отак. Е, Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, комента... коментуйте. Давайте розвивати канал. Я думаю, що ну, я буду старатися робити більш інтересніше відео. <clears throat> Дуже багато сортового перцю, томату буде, м, кавун буде, м'ята з різними смаками буде. Тобто все хочеться показати, розказати, щоб на цьому і собі заробити, дітям е, на життя, скажімо так, і поділитися успіхами. Е, Може, х- ще е, люди почнуть теж своїм займатися, бо ну, це гарне діло. Своє діло це гарно. Ну, тільки така в нас в країні о, обстановка, що сьогодні ти є, завтра тебе нема. Ну, будемо надіятись на краще. Мирного неба вам, на все добре.